Чому дизельні двигуни такі круті? Порівнюю дизельний двигун з атмосферним бензиновим. Чому з атмосферним бензиновим? Тому що саме на нього можна поставити газ. Поставити газ, і він буде хоч трошки там до дизеля по економії там от, рухатися в той бік. Але з, з, нині, з нинішніми цінами на газ вже така собі економія. Ну, давайте. Порівнюю на двох автомобілях, які у мене були на початку того, як я вчився їздити ще. Це Kia Ceed один і шість, дві тисячі восьмий рік, там сто двадцять дві кінські сили, і він розганяється за одинадцять секунд. Отак от. І Берлінго, пиріжок попався мені, дев'яносто кінських сил. Розганяється чи чотирнадцять, чи п'ятнадцять секунд, треба дивитися по характеристиках. Ну, власне, по паспорту що ми бачимо? Що Kia явно на порядок швидше, типа, ну, чуть ли не в полтора раза швидше розганяється, ніж Берлінго. А в реальності як воно виходить? Що Kia просто тупе корито, а Берліндик ракета, яка вистрілює при першому, ну, коли ти нажимаєш на педальку газу. Отака от реальність. При тому, що та розганяється за одинадцять, а та там за чотирнадцять чи п'ятнадцять. Чому так відбувається? От я вам розкажу, що так відбувається. Є таке поняття, як крутний момент. От крутний момент, він в дизельних двигунах вищий. А, да, він вищий. І другий момент, що цей крутний момент максимальний, він досягається при менших обертах. Тобто, якщо в Берлінго оцей крутний момент максимальний, уже там в проміжку з півтори тисячі обертів там до двох він уже точно є. Про що це говорить, якщо він точно є? Що от в цьому проміжку вже е, ваш автомобіль має всі свої дев'яносто кінських сил. От у вас автомобіль дев'яносто кінських сил, от він в проміжку полтори-дві тисячі вже навалює на всі дев'яносто кінських сил з більшим крутним моментом, чим в цьому, чим в бензинового. А що ж в нашому бензиновому атмосфернику Kia? Там виходить, що крутний момент оцей максимальний, він досягається після чотирьох тисяч обертів. Відчуваєте? Там полтори, а там чотири. Є різниця, да? Про що це говорить? Щоб вам, щоб ваш автомобіль їхав із тими ста двадцяти двома кінськими силами, вам треба тримати оберти чотири тисячі. чотири тисячі. І просто от в міському потоці ви не їдете, не їздите з такими обертами. Чого не їдете? Бо машина гуде як дурна на цих обертах, бо це некомфортно, бо витрати палива, бо все. Ну, бо це не має ніякого сенсу. І, і як воно виходить? От коли вам треба щось обігнати, то у вас два варіанти. Перший варіант – ви понижуєте передачу, і у вас з'являються, ну, вищі оберти, і ви можете тоді дати нормально газку навалити. Оце один момент. А другий момент, що ви так плавно, постепенненько розганяєтесь, поки у вас не появиться ці чотири тисячі обертів. Ось і вся різниця. Що на Берлінго ви просто нажимаєте на педальку і він полетів, А на Kia вам треба або понижати передачу, або цей самий ждать, коли ж воно розкрутиться. От і все. Але при цьому, звісно ж, Kia на, на відстані від нуля до сотні е, оцю відстань швидше проїде. Але, ну, в повсякденному житті оці заміри, вони до одного місця, вони не є об'єктивними насправді. Відчуття от е, автомобіля не дає от реально, як їде автомобіль, оці від нуля до ста це, ну, таке собі. От. Тому дивіться між цифрами і, блін, обирайте от е, дізельочок. Дізельочок топчик. Звичайно, є бензинові двигуни теж з турбіною. Вони, вони економніші, ніж атмосферні, звісно ж. Но вони не такі економні, як дизель. І при цьому всьому, якби на них вже не поставиш газ. Ну, ставлять, але там є багато нюансів. Це відео не про це. Це відео про те, чому дизельний двигун на порядок крутіший, ніж бензинові атмосферники. Ось так от. Тепер ви знаєте.